Друзі, вітаю! Після удару росіян по Кривому Рогу та похорон убитих Росією українців, убитих дітей, ми у соцмережах почали бачити, на жаль, чергове трупожерство. Я спершу не хотів піднімати цю тему, але мені, мабуть, насправді є багато що до неї сказати, тож мовчати було б, мабуть, неправильно. Акторка і ведуча Даша Малахова поставила собі учора на обкладинку у Фейсбуці фотографію із трунами та тілами убитих росіянами дітей під час поховання. Я не буду показувати це зображення, але, знаєте, зрозуміти мотиви такого трупожерського вчинку зі сторони Малахової доволі складно. Адже це травмує і її глядачів, і рідних загиблих, і, в принципі, будь-яку людину, у якої є емпатія, яка бачить ось це, бачить оцю картину. Хоча питання виникають і до самої роботи фотожурналіста Євгена Малолєтки, який зробив настільки чітку і пряму світлину. Але вона точно не мала б бути на обкладинці. Обкладинці людини, яка навіть не має жодного стосунку до цієї трагедії. Малахова почепила знімки мертвих тіл українців буквально за кілька годин після того, як поміняла аватарку на таку усміхнену, життєрадісну. І потім вона написала, що таким чином вона, мовляв, хотіла привернути увагу іноземців до цієї трагедії. Не знаю, увагу скількох іноземців привернула Даша у себе на сторінці, але реакції іноземців безпосередньо там було не дуже багато. Не буду також спекулювати на темі того, які могли бути ще мотиви у Даші. Хай це те, що вона зробила, залишиться на її совісті, якщо совість у Даші є. Бо це вже насправді не перший такий випадок. Ця акторка вже одного разу написала про буцімто українського військового, який нібито увірвався в дорогий рибний бутік і руками їв з бочки оселедець. Потім, коли перевірили цю історію, вона виявилася несправжньою. Та й взагалі, якщо почитати останні новини від Даші, то там багато таких, знаєте, сумнівних і спекулятивних і хайпових історій.
Але, друзі, я мушу констатувати, що Даша така насправді не одна. Такі люди, як вона, є, і їх багато безпосередньо в медійці, в інформаційному просторі. Ба більше, ви щодня стикаєтеся з їхньою роботою у ЗМІ і соцмережах. Вони ставлять трупожерські обкладинки про обстріли жертв, смакують подробиці трагедії війни, і хтось може називати їх неемпатичними, хтось може називати черствими, хтось відбитими. Але вони щодня роблять свою роботу. Їхнє завдання – викликати емоцію, щоб клікнули на їхній матеріал і вони отримали перегляди. Наслідки їхньої роботи їх не цікавлять. Знаєте, емоцію, в принципі, можна викликати різно. Всі ми в YouTube боремося за увагу, так чи інакше. Тож є і клікбейт, але він точно не повинен травмувати. Він не повинен робити так, аби людина ще раз і ще раз і ще раз переживала страшні почуття. Зізнаюсь, я коли побачив учора ось все це на сторінці Малахової, я десь просто 10 хвилин мовчки сидів, вибачте, в ахуї і думав, як таке взагалі можливо, і ну просто от як і чому. Але з іншої сторони, я знаю, як таке можливо. Я в роботі раніше бачив цих людей, які ставлять трупожерські заголовки. Я можу підтвердити, що в таких людей немає емпатії. Взагалі їм посрати на всіх людей. У них, по-перше, є тільки одна людина на всій планеті, це вони самі. І безпосередньо, будучи медійниками, у них завдання заробляти охоплення будь-якою ціною. І їх не грібе, що там буде з іншими, що буде з їхньою аудиторією. Їх, в принципі, ніхто не грібе. Їх, в принципі, не грібе, що буде з іншими людьми. Я не знаю, що вони ставлять собі за мету в житті, от що вони як люди хочуть взагалі, заробити всі гроші світу, чи, не знаю, потрапити з цими грошима на той світ, чи накопичують на щось, чи може вони вже хочуть пошвидше звалити за кордон і просто чекають на відповідний час, краще б вони валили просто зараз. Може вони, не знаю, просто живуть гедоністичним життям і витрачають всі гроші на розваги і мали на увазі і всіх нас, і ту війну. Але така історія Це велика біда, і біда і для тих, хто стає жертвами таких медійних осіб, для їхньої аудиторії, і біда для них самих. Тому що, прикладаючись до створення певного інформаційного ареалу, такого собі інформаційного зовнішнього середовища для нас усіх, а у Даші Малахової, до речі, він доволі великий, оцей ареал, 50 тисяч підписників. От. І роблячи все це, граючи на емоціях людей, на трагедіях людей, в результаті ці люди роблять так, що хтось бачить їхній контент, просто засмучується, чи впадає в ступор, чи ще щось стається емоційно з людиною. І в цей день вона вже не зробить нічого корисного для країни. В цей день, можливо, саме ця інформація і саме ця емоція для когось стане останньою краплею. Можливо, в цей день хтось не допоможе війську, бо у нього опустяться руки. Можливо, в цей день, в принципі, хтось не буде ефективним на своїй роботі, або хтось, в принципі, не буде ефективним в тому місці, де нам дуже необхідно. І ось, знаєте, тисячі ось цих емоційних порізів від такого контенту, від таких вчинків в результаті роблять нас слабкішими. Як країну, як народ, як тих, хто має чинити спротив великій агресивній машині під назвою Московська імперія під час такої жорстокої війни. І таким чином ці особи насправді роблять гірше і собі також. Адже вони теж живуть в Україні. І наші неуспіхи, наші невдачі, наш підірваний стан відобразиться і на них також. По-різному. Чи морально, чи економічно, чи безпеково. Фактично, Даша гадить там, де вона живе. В принципі, на ній вже відобразилася її поведінка. А їй дуже добре навтикали. І, знаєте, друзі, я про це дуже часто думаю, але не знаю, в який випуск це вставити, як це сказати, як це сформулювати. І, мабуть, зараз теж не зовсім коректно сформулюю, але постараюсь сказати. Нам треба старатись бути більш емпатичними. Нам треба вчитися ставати на сторону інших і вдягати чужі, насправді не чужі, чоботи і вчитися співпереживати людям. Взагалі кожен день. Кожен день. І навіть не тому, що це морально правильно і взагалі-то природньо для людини, а тому що, щоб вижити, для того у нас природою закладена емпатія, щоб ми вкладали щось в суспільство, робили суспільство кращим, ліпшим, загартованішим. І, відповідно, нам від суспільства назад поверталися теж певні речі. Це такий обмін. І зараз, друзі, дуже багато горя навкруги. І ми маємо бути уважними, ми маємо брати до уваги те, що люди, з якими ми контактуємо, комунікуємо, можуть бути в поганому стані. Що наші слова, наші вчинки можуть когось зачепити, тому треба бути добрішими, доброзичливішими, враховувати, що в нас іде війна і нам усім погано. Просто навіть маючи на увазі це в голові, ми покращуємо атмосферу довкола, покращуємо наше довколишнє середовище, нашу екологію психологічну. Ну і, звісно, не треба сидіти, склавши руки, друзі. Допомагайте війську, донатьте, думайте, що ви можете зробити. Насправді, при бажанні завжди можна знайти, як вкластися в перемогу. Тому що все залежить від кожного з нас, від кожного. Сьогодні, вибачте, такий етер, можна сказати, про мораль, чи я не знаю про що, такий незвичний, але насправді про певні прості речі, дуже прості, але важливі, про які хотілося сказати. Вибачте, якщо сумбурно. Як завжди нагадую ще раз, не забувайте донатити на Збройні Сили України і будьмо гідними. Па-па!